Чи може бути перебіг метапневмовірусу настільки складним, щоб призвести вже аж до летальних випадків?
Безумовно, може. Хоча в літературі таких випадків дуже мало. Ну, може, їх мало, тому що не всі діагностуються такі випадки саме на метапневмовірус. По-перше, цей вірус, він серед відомих нам один із молодих, так скажемо. А по-друге, що не такий важкий перебіг у дорослих. У дітей, дійсно, у дітей набагато важче, але не всі клініки, куди потрапляють діти з таким перебігом, мають спроможність проводити таке тестування, тому що зараз використовуються для цієї інфекції швидкі тести, я не знаю, так як при грипі і covid, коли б можна було б масово всіх забезпечувати або продавати в аптеках. А це головним чином методи ланцюгової полімеразної реакції, коли вони дорожчі і не всі, ну, і вони триваліші, не всі лікарні можуть їх проводити.